Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення на славу Божу, яке сталося в моїй сім'ї. У нас <clears throat> дочка з другим дитятком ходила. Ну, її тут нема присутньої, бо вона не може, лялька дуже маленька. І знаєте, як все у нас добре, так ми не дуже так молимося, знаєте, молимося за щось інше, а за ту дитину я майже не молилася. Бо все було добре, дитинка носиться, все, лише як прийшла на початку до отця Олега, вона ходила вагітна, отець каже, він за цю дитинку молився, цю дитинку ні один лікар не давав гарантії. І каже, хочете знову свідчення? Кажу, отче, я вже хочу, щоб все було добре, я вже не хочу того. Але вже, знаєте, недалеко родів дитинка повернулася ножками вниз, головою вверх. Все, лікарі сказали, що в такому положенні тільки кисарити родити неможливо. Каже, що якби сідниця могли би приймати роди, так ні. Ну і так не хотіли, щоб кисарили, першу родила нормально, а друге треба кисарити. Ну і каже, вже ну, в такому сроці вже неможливо, щоб дитина, майже неможливо, щоб дитинка повернулася. Але з вами, каже, бо той лікар перший родив, з вами все можливо, <laughs> каже, бо то він знає за ту дитину, бо він теж приймав роди. І я прийшла до отця Олега, то й дочка ходила на молитви, і я ходила. Отець мені каже, ви вірите, що Господь може Бог зробити? Кажу, вірю. Хоч знаєте, віра в нас дуже маленька, по нашій дуже малесенькій вірі, хитається сюди-туди. І за пару днів до родів дитинка повернулася головкою вниз і дякувати Господу Богу, родилася нормально, все, дитинка здоровенька, родилася природніми родами, швиденько, скоро, все. Дякую Господу Богу, Пречистій Діві Марії, отцю Олегу, всім, що молилися, що причинилися до молитви і най буде це все на славу Божу. І ця лялька теж то молилася дуже багато за цю дитинку, дуже. Ні один лікар не давав гарантії, ні один. Аж отець Олег колись так мені: Христина буде здорова і дитина буде здорова. <laughs> Все робиться, все. Христина каже, як отець сказав, то що має бути. Ні один лікар, ми до Львова їздили, ми тут, то тільки, знаєте, Господь Бог і ті всі, що молилися, більше нікого. Так що молімося, віримо, що Господь Бог дає. Дякую Господу Богу.